Припустимо, ви отримали постанову ВЛК, оформлену довідкою, але не згодні із висновками, які там викладені. Що ви можете зробити? Ви можете оскаржити двома шляхами – адміністративним та судовим. В чому суть адміністративного шляху? Суть полягає в наступному. Ви подаєте скаргу на таку постанову ВЛК до ВЛК вищого рівня. Найвищою в цій структурі є Центральна військово-лікарська комісія. Строк на подання скарги становить 1 місяць з моменту, коли ви ознайомилися із висновком нижчої ВЛК. Якщо говорити про судовий шлях, то строк на його реалізацію залежить від того, чи оскаржували ви постанову ВЛК в адміністративному порядку. Якщо оскаржували, то протягом 3 місяців з моменту отримання відповідного рішення в адміністративному порядку ви маєте право оскаржити в судовому порядку таку постанову ВЛК. І якщо ви не реалізовували адміністративний шлях, у вас є 6 місяців з моменту ознайомлення із постановою ВЛК на оскарження такої постанови до суду. Якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультацію, радо відповім.